Року тисяча дев'ятсот дванадцятого, червня п'ятнадцятого, Лундик Гордій приїхав із Черкаської учительської семінарії в село Тернівку до своєї тітки Горпини Корецької, яка йому була і за батька, і за матір рідну, бо він їх позбувся ще раннього дитинства. До науки стати йому поміг місцевий священик Дмитро Діяковський, зваживши на те, що хлопець кінчив дуже добре земську школу. Так він щороку приїздив, але сьогоднішній приїзд був надзвичайний, бо у валізі в томикові Винниченкових творів лежала посвідка про скінчення студій і про те, що Лундик уже має право навчати в народних школах. Садиба Горпини Корецької, як і всі садиби українських селян, охоплювалася садком, на тлі якого вирізнялися дві височезні тополі, що стояли по краях старих воріт, завжди охайно зачинених і прип'ятих до стовпа деревним обручем. Вона біліла причілковою стіною і вдень, і місячної ночі туди, через яр до священикового дворища. Після привітання Гордій умився коло криниці і пообідав. Правильніше було б сказати, що повечеряв, бо вже заходило сонце. А потім, взявши з жердки рядно, кожух і з полу подушку, пішов до клуні, де постелився на торішнім сухім сіні і ліг відпочивати, аби вже завтра розказати тітці все, що тільки цікавитиме її добру старосвітську душу. А потім піти і подякувати священникові за ту увагу, яку він завжди виявляв до нього на протязі всієї науки. Бо зараз тітці було не до слухань, вона квапилася упорати на ніч корови і кричущі поросята. Гордій лежав горілиць до відчиненої брами, угрувши верхньою частиною тіла у сіно. Витягнені ж ноги на всю свою довжину приємно трималися вище рівня живота. Вся його істота була сповнена бадьорого тепла, що йшло і від кожуха, який покривав лише порамена, і від пахощів сіна під ним розворушених. З правого боку в стрісі стриміла до половини коса безкісся і поблискувала від місячного світла, що тримало в непорушних чарах і верхи верб, і осик, і яворів, які витикалися з яру на рівні з брамою клуні, і по той бік на горбі священників дім. А ген-ген далі височила під самим місяцем мовчазна церква. Нижче від неї ліворуч і праворуч темніло село. Над ним ворушився білий туман, неначе формувалися для церкви крила того самого кольору, що й її стіни. Давно вже затихли тітчині кроки в подвір'ї, і в селі й над селом світилася біла тиша. Ніч була проти неділі. В Гордієвій душі промайнуло все семінарське життя без пригод і без радощів, за якими його молода душа тужила, не вгаваючи і під час студій, і під час самотніх блукань по черкаських вечірніх празникових вулицях. І думка, підкинута зором, зупинилася над церквою між місяцем і хрестом, тим, що на найвищій бані, зупинилася на мерехтливій зірці, до якої жодна людська сила вовіки вічні не досягне своїм реальним дотиком, і похолоділо в його душі. Він відчув безодню світову як продовження тієї пустки життєвої, серед якої його маленьке серце билося тривогою, чуючи свою приреченість, мабуть, їй уже світовій пустелі.
З'явилося дике бажання схопитися і бігти до тітки, і коли там двері заперті, то скажено гнатися через поле, поки не зустріне якусь людину, може, дівчину, і вхопити її руку, притиснути до серця і крикнути: «Людино, глянь у світ і збагни, де ми, і зрозумій, що ми манюсенькі-манюсенькі, і роковані на поталу комусь страшному і незбагненному, і через те наш розпач нехай буде великим чуттям згоди між теплом твого єства і мого аж до останнього нашого зітхання, бо за ту кривду, що ми з'явилися на світ, ніхто ні перед ким не стане покутувати, і ніхто нас не пожаліє, крім нас самих». І саме в цю мить щось у яру заспівало таким сумним, чистим та високим голосом, що луна від нього нестримною потугою покотилася через село, проз церкву в степ і вдарилася в високе небо. І воно над степом і селом, і над осяяним від місяця церковним хрестом не видержало тієї туги, що підіймали людські звуки у немирінність ночі, не видержало і стало возноситись вище і вище, стало розходитись ширше і ширше, а голос жіночий без перестанку тужив. Ой, горе, горе, з такою годиною прокляла мати малою дитиною, прокляла мати і щастя позбавила. Під тинами людськими без жалю поставила. В Гордієвім єстві всі почуття притаїлися, і моторошний холод обхопив тіло на теплім сіні і під теплим кожухом, і кожна цятка нервів стала слухом. А голос побивався під небом, ридав, благав, то знов западав у глибокі тіні далеких вибалків та ярів. І тільки щемів здавленою гарячою луною у яснім літнім тумані ночі, аби знов вирватися з тиші і ударити з новою силою у вічне склепіння над землею. Так буває, орлиця, вкинута в клітку, спочатку б'ється грудьми, головою, пазурами об іржаві грати, але заюшена кров'ю і знесилена падає без руху, ждучи, поки спрагнене волі, невгавуче серце кине її знов у смертельний та нерівний бій з холодним залізом неволі. Від пісні, сповненої несосвітенного жалю, небеса нап'ялися до останньої можливості своєї сили, аби тільки не луснути і не пустити до Бога страшних жалів невідомого і самотнього жіночого серця. І посеред ночі від наглого місяця стало світліше і моторошніше, і він, ніби це відчувши, став важко і повільно осідати над церквою. І знизився на найвищий гостряк хреста. Хрест не витримав, тріснув і з місяцем упав в ограду. І цей тріск продзвенів, як смертельний постріл по всіх розлогах ночі, І на землі стала глупа ніч, і пісня, і луна зникли і заглухли, неначе камінь, кинутий у криницю, який осів на скаламучене дно глибокої води. Гордій схопився з сіна і, не надіваючи одежі, а тільки накинувши на себе кожух, вибіг із клуні. І диво, місяць світив так само серед неба над церквою, як і світив перед тим. Тільки після пісні тиша панувала нерухоміша. У парубка билося серце від подиву і тривоги. Постоявши у нерішучості під клунею з мить, він пішов на двір. У церкві пробило дванадцять годин ночі. На найвищій лінії яру з того боку, де була тічина Горпинина садиба, проходив рів, зарослий дерезою. Гордій швидко знайшов вилазку, коло якої росла стара груша, і став сходити східцями, покладеними зі шматків каменю в яр. А через те, що тут був дуже крутий спуск, господарі зробили жердочку аж до самого тясмину. Місцевість навколо спуску через стрімучу крутість ніколи і ніким не оброблялася. Вдень її відвідували хіба якісь отчаяні вівці чи кози посмикати трави на жовтій глині між каменем. Вся половина тясмину вподовж по цей бік від Гордія не заростала ні осокою, ні лозами. Тільки на цім боці від священикової садиби росли рогоза, очерет і над самою водою верби, тополі, осики і явори. Кожне дерево стояло у клубку туману, освітлене місяцем з верхніх боків, і витикало з нього позолочені гілляки до неба. І здавалося, що з-під якогось снігу вони вибилися на світ. А верх і вниз, уздовж ріки, всі скелі сріблилися і золотилися так само, як і купи туману над водою і над берегами. І всі нічні видива в яру око легко сприймало то як туман, то як скелі. Коло самої кладки, скованої з двох тонких верб, стояв мокрий від рухомої вогкості човен. Гордій зійшов на кладку. Під ним блищала чорна смуга води, відти відсвічувалися до нього зачаровані нічною тишею небо і круглий місяць, а над всією прозорою безоднею світився він у кожусі й босий з непокритою головою. Хлопець зараз же чогось нагадав, що не співали і не співають солов'ї, а тільки співала невідома душа насичену розпачем пісню, і йому стало страшно і на мить незрозуміло, куди і чого він іде. І, незважаючи на це, все-таки зійшов на другий бік річки і пішов швидко понад нею стежкою. Та й побачив перед собою кроків на двадцять жіночу постать, і то лише в одній білій сорочці. Вона йшла, вона йшла кваплячись стежкою нагору і не оглядалася. На спині чорніла розпущена пишна коса. Йому прийшло в голову, що видиво похоже на казку, в якій відьма і потопельниці конче з розпущеним волоссям. Одначе, переборюючи життєву незвичність і нічну моторошність, він став її доганяти, непомітно прискорюючи ходу. Вона так само, ніби почуваючи когось за собою, ще швидше простувала нагору. І, підійшовши до священикової хати, перелізла через тин, взяла з нього драбину, приставила до стріхи і вилізла на хату. І на самому гребені закотила сорочку, неначе дівчинка, перебродячи річку, і спустила одну ногу у вивід, а далі й другу, і зникла у каглі. І ніч спорожніла аж до тієї людської свідомості, за якою починається, мабуть, тільки жах і всякі таємні несподіванки.
У Гордія вирвалося вголос: "Оце так завдання!" І, не перестаючи йти вслід за ви... за видивом, перескочив тин і хотів уже лізти по драбині на хату, узявшися за щабель однією рукою. Рука тремтіла, виявляючи всередній душевний неспокій, але в цей самий момент вийшла за причілка струнка молода жінка чи дівчина, закутана чорною великою хусткою, і спитала: "Чого вам тут треба?" Гордій же з якимсь наполегливим, неумолимим натиском гукнув до неї: "Дайте руку!" І простяг до неї обидві свої. Жінка ж, неначе хто її штовхнув, ступила назад кроків зо два і відповіла так, ніби впізнаній людині: "Невже ви гадаєте, що саме час для гіпнотичних вправ?" Парубок, не помічаючи злегка насмішкуватої відповіді, ще раз гукнув несамовито поважно: "Дайте руку, я не злодій. Я хочу знати, чи ви жива істота." Жінка простягла з-під хустки малу і теплу руку, але таким непевним рухом, неначе її хтось тяг силоміць. Гордій, подержавши якусь мить полонену долоню у своїх жменях, відчув усім напруженим первісним людським єством оте вічне, жіноче, тепле і божевільно солодке чуття, задля якого юнаки плигають з дзвіниць, коли воно того забажає, і вилазять на найстрімкіші верхів'я гір, шукаючи Божої бороди, аби вчепитися в неї і погойдатися над світом хоч би хвилину, а там і звіятися вниз гнівною бурею десь на дикі скелі мовчазного небуття. Відчув страшну силу того чуття, що зароджує світ, уже зруйнувавши мільярди незнаних світів раніше, відчув і потяг незнайому жінку до себе, придавив до свого шаленого молодого серця і став п'яненно п'яно цілувати в обличчя, шукаючи поцілунками жагуче солодких жіночих уст. Жінка спочатку не боронилася, а потім напружено крутнулася на одній нозі і залишилася у парубка лише хустка. А дівчина, це була дівчина, він почув прухку знаду молоденького тіла, відбігла до дверей і, обернувшися до свого напасника, гукнула: "Скажений!" І вскочила в сіни, хрьопнувши за собою дверима і класнувши зсередини гачком. Лундик підійшов з хусткою на плечі повільно до дверей, спробував плечем їх висадити і після невдачі припав до її гаряче і зашептав: "Відчиніть, я віддам хустку, відчиніть, я вам ноги буду цілувати, лише скажіть мені, я все для вас зроблю, відчиніть, бо я загину тут на порозі." А зсередини схвильовано і розгнівано відповідали: "Божевільний, чорт вас не вхопить, тікайте швидше від хати, бо дід Гарбуз поспускає собак коло конюшні, тоді буде вам лихо і мене батько не помилують. Ідіть геть, бо я вас не пущу, я нароблю крику і позбігаються люди, не соромте мене, тікайте швидше від селя." І почув він кроки в хату, і після цього, постоявши, подивився на хустку і поклав її на порозі, а сам, повернувшися, зітхнув і пішов від священикового двору в яр. Ішов навпрошки таким кроком, яким ходять старі, збентежені сліпці, що покладаються не на певність стежки чи ґрунту, а на свій вироблений нещастям інстинкт.